Політичний експерт Taras Zahorodniy. Він з нами вже на зв'язку, як я відзначила. Пане Тарасе, я вітаю вас в ефірі Громадського радіо.
Так, добрий вечір.
Ну, без сумніву, я думаю, ви знаєте, про що в першу чергу ми будемо говорити. Про поповнення фауни, якщо так можна <laughs> сказати, у Збройних силах України, про «Леопарди два». І, ну, не, не буде перелічувати от все, що було е, сказано посадовими особами, самим паном Шольцем, ну, от з офіційної частини, скажімо, скажімо так, з оголошення. Але найцікавіше, на мою думку, чому, з якої причини, от, ну, ймовірно, з яких кількох причин це рішення ухвалили, чому його ухвалили врешті-решт, чому не раніше, чому піз... не, не пізніше? От логіка, ну, сам розвиток подій навколо цієї теми, ну, символічною достатньо.
А, ну, німців дотиснули. Дотиснули, причому <clears throat> достатньо в такий е, цинічний спосіб, е, цинічний іронічний спосіб, як люблять робити англосакси, коли вони притиснули фактично німців до, до стінки. А перший ж пробив цю таку оборону це Британія, яка заявила, що вона передає танки. Вона тим самим фактично показала, що пан Шольц прибріхує, ну не сказавши про це, коли він заявляв, що передача танків Україні – це є втягнення НАТО в війну в Росії, з Росією, так? А, ну, британці сказали, добре, ми країна НАТО, ми передаємо танки. Так, да? До речі, без посилань і без, знаєте, цих хороводів навколо того, що ми повинні все обговорювати з партнерами, так? Останню краплю, скоріш за все, це була історія з тим, що, ну, звичайно, що тиснуло всередині НАТО і Європейського Союзу, це Польща, Фінляндія та інші країни. На Німеччину Польща достатньо так, ми бачили, як вони публічно йшли на конфлікт з Німеччиною. Якщо британці не йшли на публічний конфлікт, так, вони їх просто передали, принаймні сказали, то вони зробили. Ну і, звичайно, що Сполучені Штати Америки. Тобто тиск Сполучених Штатів Америки теж зростає. Ми бачили її виступи і республіканців, і демократів, які вимагали передачі зброї України. Там німці хитрувато почали викручуватись, коли заявили, що ну добре, тут же британці передали танки, ну давайте, а давайте ми тепер згадаємо, що от перше нехай американці дадуть, а тепер а потім ми будемо передавати. Ну, після офіційних спростувань від Держдепу про те, що це суверенне право Німеччини передавати танки, в перекладі, <laughs> в перекладі з дипломатичної це називається Ось вони вже самі почали та
Угу. А, пане Тарасе, а повторіть, будь ласка, тому що наш цнотливий ефір, певно, з'їв оцей переклад. От просто ти...
не, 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 не трендіть, не трендіть, да.
А, тобто...
Я б хотів більш, я хотів більш міцне слово, але всі зрозуміли, яке.
Ага. Ну, ми, ми, усі, ми усі зрозум... ми усі зрозуміли, так.
Та. Так. І тобто Німеччина опинилась в такій ситуації, що вона фактично, ну, коли б всі б країни почали передавати, вони б опинилися в досить взагалі незручній ситуації. Вони б опинилися фактично в політичній ізоляції, і вони б виглядали як фактичним пособником Російської Федерації. Ну і там і так велике лобі, так? А так вони б тепер змушені були піти на цей крок і дозволити передачу зброї і третім країнам, що вимагала в першу чергу Польща, тому що самій Німеччини танків не так і багато. Через те, що після таких вдалих керування Міністерством оборони там деяких представників від партії Меркель і так далі виявилося, що Бундесвер взагалі не боєздатний. А от на озброєнні інших країн танки є, леопарди, там їх є приблизно дві тисячі, є в Польщі, є в Фінляндії, є в Португалії, є в Іспанії та в інших країнах, тобто які можуть передати, в принципі, ці танки, якщо вони в дійсності знаходяться в такому справному, справні, справному стані. Ну, це дуже добре в дійсності, дуже добре, але тут я хочу завжди робити зауваження і завжди говорити хочу наступне. Ми повинні розуміти, що та допомога, яка надається Заход, Заходом Україні, вона достатня для стримування російської агресії, навіть для проведення деяких наступальних операцій. Але ми повинні розуміти одне, що без масового виробництва власної зброї, власної зброї, особливо наступальної, ну, ця війна затягнеться на досить довго. Чому я так говорю? Наприклад, деякі види озброєнь, скоріш за все, нам ніколи не передадуть. Ну, наприклад, ракети дальністю тисячу-дві тисячі кілометрів. Або безпілотники, які будуть літати на таку територію, які здатні наносити удари по території Російської Федерації. Я для, знаєте, для цікавості подивився, чим озброєна, наприклад, армія Тайваню та Японії та Південної Кореї. Там, в дійсності, американці дають їм все, що вони попросять, там патріоти, літаки і так далі, але от ракети, ракети вони їм не передають. Тобто ракети великої дальності тайванці, японці і Південна Корея робить Роблять самі.
Самі.
І це висновок, да, і це висновок, висновок для України.
Угу.
Це не просто так. Це, це теж така ситуація. Там же теж стосунки з ядерною державою, з Китаєм йдеться, да, поряд.
Угу.
Це означає одне, що Україні слід переходити, мобілізовувати ресурси і переходити на виробництво власної зброї. Без перенесення війни на територію Російської Федерації вона може затягнутися на досить довго. Я одразу ж вам говорю, я просто дивлюся вже стратегію, яку стратегію, яку обрали Сполучені Штати і Західний світ. Тобто ми повинні розуміти, що чмобіки повинні вмирати не в Макіївці, а повинні вмирати в Білгородській області, в Ростовській області. Для цього повинна, ну і заводи їхні теж повинні знищуватись, бо у них є промисловість все ж таки достатньо потужна. Без перенесення війни, ну, важко буде закінчити війну в цьому році.
А от дивіться, пане Тарасе, от з огляду на це, от війна на території Російської Федерації, те, чого, ну, декларував Берлін, чого він боїться, ескалації.
Ось це перше, да.
Я тут дуже е, цікаву статтю, е, дуже цікаву цитату е, скопіювала собі під ефір з статті на німецький Die Welt, там, і е, в нас, от в нашій розмові вона ставить питання, чи це, ну, що, що перше, курка чи яйце, чи це Берлін дотискав Штати, чи е, Штати Берлін? Тому що от я, е, Жак Шульц, головний коментатор групи Вельт, що він пише? Без сумніву, ані Варшава, ані Рига не можуть відбити наступ Росії на території НАТО. На це здатні лише американці. Європейська безпека немислима без американського захисту. І наполегливо повторюючи цю думку, Шольц знову втягнув американців у європейські справи і таким чином зміцнив їхню власну безпеку. І от він так іронічно каже, журналіст, якщо це той Шольцінг, який деякі союзники різко критикували протягом останніх днів, тоді, будь ласка, робіть ще більше. Ну, це так, от останнє, це таке суперечливе, зрозуміло, це німці для німців, так.
Ну, знаєте, це, знаєте, це, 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 нім, це німці писали, да? Ну, дивіться, я, я хочу сказати наступне.
Так, так.
Якщо німці і далі себе так будуть поводити, да, вся, вся особливо Східна Європа буде розуміти, що на німців взагалі неможливо покладатися, так? Тому що, ну, по-перше, ви реально брехали, там особливо, як сказав, коли що начебто неможливо передавати зброю через побоювання, через побоювання конфлікту, ну, з Росією, включення НАТО. Тобто, дивіться, коли Польща передавала танки, ну, це ж танки були, да, вони радянського виробництва, але польського, все ж таки, польської армії, ще навесні минулого року, тобто це не було втягнення в, в, у війну в країни НАТО. І наступне, а коли німці передавали ці самоходки, Це ж теж фактично танк, да? <laughs> Тільки, тільки це гармата на колес, ну, на, на гусенях там, да? Ну, як танк, тільки танк швидше їздить, там, да, і він більше для нападу використовується. Тобто, ну, звичайно, ніхто нікого не втягував. Я думаю, що це робота російського лобі в Німеччині. Росія, вони все ж таки сподіваються вийти на, на, на business as usual після війни, так, ось, і тому намагаються не, не, не дратувати, так.
Угу.
Ну, і знаєте, ще є одна прагматична річ, яку ми завжди забуваємо. В принципі, пан Шольц, наприклад, на Давосі відкрито сказав, що йому потрібні мігранти в країну. Ну, логіка така, менше танків в Україні, більше мігрантів з України в Німеччину, там, які будуть працювати на німецьку економіку, які за все залишаться там.
Ну, це прагматично, це огидно, вибачте, пане Тарас, суто по-людськи, це, це гидко.
Тобто це цинічно, чіт, цинічно, чітко. Ну, це, вибачте, це, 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 ну, вибачте, будь ласка, це є реалполітик, до речі, німецький термін, так? І німці, європейці, вони, у них же імперське мислення, так? Воно ж нікуди не поділося ще там з дев'ятнадцятого-двадцятого сторіччя. Так що, ну, вибачте, будь ласка, треба бути <laughs> розумнішим в даному випадку. Ну, питання в тому, що я ще раз говорю, тут ми повинні розуміти, власне В П К, незалежні, незалежність у виробництві зброї і переведення війни на територію Російської Федерації, тому що в такому форматі це буде довго, робота спецслужб на території Російської Федерації, щоб росіяни боялися, так? Ну, от пан Малюк, наш голова С Б У, в принципі, своїх інтерв'ю вже не приховує, що бавовни буде більше, і нас там теж не буде, да?
І глибше, і глибше, якщо я дода, додам цитату з е, пана Буданова.
І спроб... і спроб... да, і спроб... да, і спробуйте, і спробуйте, да. Да, і спробуйте, да, і спробуйте, і спробуйте доведіть, будь ласка, так? І, ну, дивіться, пам'ятаєте, як перелякалися росіяни, коли вдарили по аеродрому Енгельсу, так? А, ну, вони побачили, що можуть і до Москви добити. І я не виключаю, що вони, ну, це, от, оце те, що долетіло до аеродрому, це точно українського виробництва було, тому що Україні навряд чи б давали таку зброю, і ще раз вам говорю, я, якщо нам навіть...
Ну, союзники боялися б це зробити, ми припускаємо.
Да, да, ну навіть якщо нам дадуть ці атакамси там дальністю триста кілометрів, я впевнений, що там буде обмеження щодо використання цієї зброї безпосередньо на територію Російської Федерації. Ну, Крим вони дозволять, скоріш за все, так? А от безпосередньо на територію Російської Федерації, скоріш за все, будуть стояти, стояти обмеження. А нам потрібні ракети на тисячу і на дві тисячі кілометрів. Це тільки питання Питання будівництва нашого В П К, який повинен це все робити.
Ну, щось там британці дуже цікавеньке таке обіцяли з цього приводу, але це довго розповідати зараз перед очами, не, щоб я не перебрехала ці повідомлення. А, хочу зачепитися я ще за а, кілька тем, але а, от наостанок з цими танками хочу запитати, що наступне? От зараз пан Шольц, як і раніше, там про танки, про важкі якісь бронетранспортери чи щось іще, все те, що вже їздить в Україні, так? Тепер танки. Він каже, у Бундестазі виступав, каже, ні-ні-ні-ні-ні, ніяких винищувачів, винищувачі не будемо постачати. Ми можемо все ж таки сподіватися, що наступне, що до нас поїде або полетить, це якийсь там еф п'ятнадцять шістнадцять.
Ну, скоріш за все, еф шістнадцять. Про це Нідерланди вже заявили, що вони готові передавати, якщо Україна попросить. Ось це дуже-дуже гарний сигнал, в дійсності. І помітьте, як розширилось оце про, пробританське таке, я б назвав, проукраїнська, пробританська частина Європи. Вона розширила значно. От буквально позаминулому тижні був е, Таллінський саміт, та, та підписана була Таллінська декларація. Це фактично така вже, знаєте, образи такого неформального союзу в рамках Є С, там НАТО і так далі, це який більше буде прихильний, в тому числі Британії та англосаксам. І там додалося, ну, у нас раніше говорили про Польщу, країни Балтії і так далі. І там додалося ще дві країни, про які ми ще не підозрювали. Йдеться про Данію і про Нідерланди. Це при тому, що Нідерланди мають достатньо тісні стосунки з Російською Федерацією на рівні бізнесу, тому що там багато компаній було зареєстровано російських, і це дуже, дуже гарний в дійсності крок і дуже гарний сигнал. А, ну, скоріш за все, ну, авіація, в принципі, авіація, в принципі, тут в залежності від Німеччини менше, тому що, якщо не помиляюся, у німців особ, от таких от власного виробництва, а не спільного, наприклад, зі Францією літаків, у них, в принципі, немає, так?
Угу. То дозволу в них питати не треба.
Є, ну, принаймні зараз на озброєнні, да. А у французів є власні літаки, які вони самі виробляють, Рафалі. А у шведів є свої літаки, Гріпени, які вони виробляють. А, ну і відповідно еф шістнадцять, ну і так далі, це те, що стосується Сполучених Штатів Америки. Ну, я думаю, що основним партнером будуть тут все ж таки Сполучені Штати Америки, які нададуть можливість еф шістнадцять свої. І я не виключаю, що Швеція. Швеція – це, до речі, дуже цікава країна. У нас часто не знають, що Швеція має дуже потужний, дуже промислово розвинута країна, дуже потужний В П К у них. Вони виробляють все від підводних човнів до винищувачів. Так? І, до речі, танки вони теж передають після дозволу Німеччини, вони передають власну модифікацію танків «Леопард».
Угу. І там ще е, хтось, шведи, здається, е, також говорили про якісь свої танки. Ну, е,
Ні, ні, це от те, що вони говорили, це вони на базі танка «Леопард», це модифікація, шведська модифікація, але у них, у них, да, да, у них дуже, у них дуже потужний В П К і у них дуже просунута армія, тому що через те, що вони були нейтральними, вони завжди підтримували свої В П К в такому дуже гарному стані, тому що несли витрати на оборону самі.
ага, щось я випустила з уваги. Ну, вони були більш обачливі з огляду на поточну ситуацію, <laughs> скажімо так. З іншого боку, ну, я думаю, реакцію Кремля на цю заяву можна не обговорювати. Як завжди, там якісь червоні лінії, погроза ескалацією, необдумані кроки і все інше. І, ну, не думаю, що вони якимось чином будуть на це реагувати. Тут з економічної точки зору цікава заява пролунала. Тамтешній голова комітету з конституційного законодавства. Є такий собі пан Андрій Клішас в Раді Федерації Р Ф. І каже він, ми готові починати конфіскацію активів юридичних осіб з інших держав за рішенням суду. Оце вже, ну, така відверта погроза, ну, не знаю, та, яку вони можуть виконати.
Ну, нехай виконують. Ну, ми повинні розуміти, що кожен крок, який робить Російська Федерація, в тому числі в стосунках із іноземними громадянами, так, це тільки погіршує ситуацію в Росії, і вона все більше і більше впадає в ізоляцію, і менше підстав говорити про те, що вони можуть претендувати на якісь повернення у цивілізований світ. Ну, нехай спробують.
Пане Тарасе, знаємо, що до вас з економічними питаннями можна звертатися. Тут таке є дуже цікаве внутрішнє наше, певно, питання, економічно-енергетичне. От пролунала заява, ну, допис в них був у соцмережах, ДТЕК каже, що в січні почав імпортувати електроенергію з Європи. Кажуть, дозволяє зменшити дефіцит, підтримати населення, економіку України. Але, от, ну, що саме цікаве, вони не кажуть, на яких умовах компанія імпортує електрику, за якими цінами, скільки саме. Кажуть, от поточна потужність дозволяє імпортувати п'ятсот мільйонів кіловат-годин електроенергії на місяць. Це, ну, фактично все, що ми знаємо про це. Але ж ми знаємо, які шалені ціни зараз, ну, трошки менші, ніж, припустимо, там півроку, рік тому, на електрику в країнах Є С? От щось мені, щось, щось мені, ну, таке якесь підозріле.
Ну, я думаю, що це пов'язано, пов'язано з багатьма факторами. Пов'язано з тим, що все ж таки росіяни влучили в ТЕЦи, в ТЕСи наші, тобто тепло, теплові електростанції.
Угу.
Тобто виникає там, там дефіцит. Далі, через руйнування, через руйнування мереж, які з'єднують атомні електростанції з загальною українською мережею, теж виникають дефіцити. Не через те, що, не через те, що немає потужності, а через те, що неможливо доставити їх до адресатів. Тобто, ну, ми не знаємо, може вони це будуть імпортувати, наприклад, для заходу України, ну, те, що ближче, якщо йдеться з Є С, тому що я, ну, поки що не знаю, яку географію, яким, які люди, ну, ну, яким споживачам вони це будуть продавати. Ну, у будь-якому разі енергія потрібна, енергія потрібна для населення, енергія потрібна для промисловості, ну і так далі.
Ну, я просто непокоюся, включу я бойлер, <laughs> а він за європейськими цінами мені за раз душу за <laughs> місяць нарахує. Ну, це жарти жартами, все ж таки, ну, дійсно, хотілося б знати багатьом споживачам, що, де, скільки і по чому, за якою ціною, так? А ще хотіла я вас розпитати, от, ну, якщо не брати кожен окремий слу, окрему, окреме прізвище, окремий випадок, а розглянути от, ну, тенденцію, якщо це тенденція взагалом, оцей кріслопад, який відбувається в Україні зараз тут, і е, заступник голови Офісу президента, е, свіже сьогоднішнє п'ятеро регіональних е, очільників прокуратур Запорізька, Кіровоградська, Полтавська, Сумська, Чернігівська, в Міноборони двоє, в Ес Бе У ще заступник, перепрошую, не в Ес Бе У, а в Генпрокуратурі, заступник генпрокурора. І ще там, ну, і ще кілька чиновників, посадовців були звільнені. З чим це можна пов'язати? І, ну, дійсно, це можна називати тенденцією якоюсь?
Ну, це, ну, сподіваюся, що Зеленський вже починає звертати увагу на те, що відбувається на, в, в уряді і на внутрішньому фронті, те, що говориться, тому що деякі чиновники у нас зрозуміли, що під час військового стану можна красти, як було до цього. Так, там же було багато історій з тими, яких звільнили задовго до, до того, що сталося там з арештом Лозинського, все інше. Там же і по запорізькому губернатору, пам'ятаєте, були е, ці обшуки, так. Е, Ви пам'ятаєте, що історія була з цим, з Дніпропетровським губернатором, у якого якась його знайома, невідомо в якому, в яких вони стосунках виявилась великою і багатою, коли на, на фірму, де яку вона володіла, багато тендерів, виділялося багато коштів. Тому це мав накопичувальний ефект, і я думаю, що тиск наших партнерів теж спрацював, тому що тиск на нас буде теж достатньо великий. Чому? Тому що грошей багато ж даються, і оскільки це гроші платників податків, так, то вони хочуть розуміти, що ніяких скандалів не буде, і щоб виборці у них не запитували, кому, кого ви там підтримуєте. Так? І тому вони, звичайно, скоріш за все, теж визначали там перелік кандидатур, які все ж таки треба позбавитись владі. Ось вони, скоріш за все, це і зробили.
А, до речі, я от е, підглядаю час від часу в е, новинні стрічки, побачила, Укрінформ передає от свіже, свіженьке, так, Європейський суд із прав людини таки визнав прийнятною до розгляду цю міждержавну справу Україна і Нідерланди проти Росії. А, можна окреслити саме з політичної точки зору, наскільки це важливе рішення?
Ну, дивіться, це, я думаю, це в тому, в тому числі, так, в тому числі це пов'язано і з процесами ем ейч сімнадцять, так, який був збитий на території України, тому що слід визначати, а де межі окупації і на якій території знаходився от той бук, який був перегнаний Україною. Я думаю, що це взаємопов'язані справи, тому що у нас, на жаль, в нашому, в нашому навіть законодавстві, от щодо Криму було зрозуміло, була точка, от, точка відліку, а коли відбулася окупація, так? Ну, зрозуміло, і це, відповідно, має юридичні наслідки, там і майнові наслідки, і санкційні, е, і так далі. А от стосовно ОРДЛО, ОРДЛО, у нас тут плавало це питання. Тобто у нас не було зрозуміло, у нас все ж таки окуповано чи не окуповано, саме через мінські домовленості і так далі. І тому я думаю, що чим більше таких юридичних фактів, тим більше підстав, в тому числі вимагати від Росії репарації ж не тільки за окупацію зараз війну України, а в тому числі за окупацію Крима, наприклад, там же теж багато майна було забрано, там, і все, що стосується вже з чотирнадцятого року. Це дуже добрий крок.
На жаль, добіг ефірний час наш з вами. Ми за сьогоднішню розмову вам дякуємо. Сподіваємося, наступного разу ті події, які сьогодні не влізли в наш ефір, отримають розвиток і маємо, матимемо змогу поговорити про них далі. Дякую вам, пане Тарасе.